Вітаю підписчиків мого каналу. Доброго всім здоров'я! Біла фіга, фіг бланш. Один із найкращих сортів у моїй колекції, яка нараховує більше двадцяти сортів інжиру. На цьому кущу, який висотою більше за два метри, було кілька бреб, але зараз основний урожай на початку вересня, якщо буде гарна погода, без заморозків, ночі будуть не дуже холодні, то ці всі плодики, сподіваюсь, дозріють. М'якоть у білої фіги надзвичайно ніжна, потрібно слідкувати і вчасно зривати плоди. Інакше вони можуть загнивати, а також пошкоджуватись комахами, мурашками і метеликами. Біла фіга з добрий десяток плодів зав'язалася на кущі. У ряду посаджено дев'ять сортів різних форм, різної окраски ягодів. І біла фіга достигає саме перше. Навіть сірий ранній не відповідає такій назві, як сірий ранній. Плоди в нього теж гарні, дуже хороші, смачні, але він достигає трошки пізніше від білої фіги. Бреби були майже на всіх сортах, навіть і на далмацькому, що дуже рідко буває, але біла фіга, біла фіга не перестає мене дивувати. М'якоть в неї дуже-дуже солодка, смачна, плоди приємні на смак. Біла фіга, фіг бланш. Всім дякую за перегляд.